Доброго всім здоров'я, друзі. 2 тижні рівно тому я вам показував ось це дерево, яке кинуло на бруньки. Ну, зараз просто неймовірна краса, теплі гожі дні дають ось такий результат. Рання весна, значить, розцвіла дика алича. І що вам хочу сказати, бджіл просто море. Тут рій бджіл, вони гудуть, працюють. Ось, друзі, просто неймовірна краса, неймовірна погода. Сьогодні 19 лютого. І бджола в дуже серйозній, дуже серйозній роботі. Ви бачите, <laughs> це просто душа радіє. 19 лютого працюють бджілки. Йде обліт, носять обніжку. Пішов процес бджолиного розвитку. Так. Ну що ж, пройшло 2 тижні після огляду цих бджолосімей. Так, клуб тут розбігся вже по вулику. Так, це скільки ще їди бджіл. Так, тут маємо розплід. І то розплід уже гарний. От. Як бачите, ото вже скільки насіла маточка. Отак. Кліща я тут не бачу. Все супер. Так, ось матка. Вона тут сіє.
От. От там бігає. Супер. Так, тут рамочка з медком мала бути. Вона є з медком. Тут же матка теж насіяла. Поставлю ближче до гнізда. Так. Отак. Продовжуємо далі огляд. А тут бджола вже пішла наверх. Тут хороша сім'я була. Перепровіримо. Тут у них було меду дуже вдосталь. Ну тут шикарно, друзі. Як бачите, все засіяно. Красиво меду. Рамочка важка, от вже є проблиски свіжого меду. Так, ну маточка тут працює вже шикарно. Якщо так можна сказати. Шикарно. Так, меду є. Цим навіть не переживаю. До повноцінної, поки буде взяток бджолів запасу досталь. О. Бачите, все медово. Рамочка. Тут же бджоли чуть-чуть очистили. Цього їм там повна забита рамочка медом. Цю сім'ю я не скорочував. Отак. Ну, вона в мене заздалегідь ще з того року була активна. Але це перший такий огляд повноцінний.
От, все очищено під розплід, друзі. Краса, можна сказати. О. Ну, оце що маєте. Повноцінна рамочка. Майже красиво. Тут без слів. Все гарно. Отак. Отака сімейка, друзі. Тут я також не скорочував сім'ю. Видно, маточка вже сіє. Це перший огляд. Все, матка сіє, є. Їда є. Оце скільки ще кормів. Бачите. Вже є свіжа перга. Ну і от залишені бджоли на зиму з медом. Це є насамперед повноцінні хороші сім'ї весною. Ну і там далі все з медом. Нема що переживати, що їм не стане. По силі сім'ї зразу видно, що їм цього вистачить для розвитку, подальшого розвитку. Отак. Непогана сім'я тут на 3, 6, 7, 8 рамок, бачите. Зразу. Все, розплід є. Є медок. Димом, щоб накрити їх.
Досить того ж. Тут у мене це вже на британську рамку. Ну, зараз подивимося, що в нас по ситуації на британську рамочку. Так, медку тут майже немає. В цій рамочці. В цій рамочці ще трохи є. У мене там є рамки з медом, якщо потрібно буде. Ну тут уже бджілки нанесли свіжого меду. Молодці. Ну є ще, бачите, в краях ще мед. Клуб в хорошому стані. Так, тут ще є медок. Ну тут вже бачимо розплід. Вже і вийшов деякий розплід. Ну, ось маточка бігає. Ось вона. Хороша. Щоб маточку не загубити. Так, є перші набризки медку, але небагато. Так, ну тут це все з медом. Ну і, звичайно, бджола підготовлює комірки для розплоду. Ну і тут ще медова. Але, по суті, можна дати ще одну медову рамочку. Таку я зроблю.
Ось і підходить до завершення недільний день. Сонячний, гарний, теплий. Душа радіє те, що вся бджола в активному робочому стані, носять пилок, є розплід, є засів, всі бджоли живі. І, звичайно, душа радіє за це, тому що це приємно, коли є розвиток тієї справи, якою ти займаєшся, яку ти почав з пійманих роїв в цій же місцевості. На даному етапі розвитку у мене є 11 сімей. 11 сімей всі вийшли з зими в хорошому стані, як ви бачите. Ну, на подальше буду бачити, тому що розвинути можна ще враз таку пасіку, яка зараз є в мене. Маючи 11 сімей, це можна зразу доплюсувати ще 11 сімей. Ось так. Це вже буде 22 сім'ї. А може ще більше зробити. Ну, я побачу, як цього року все піде, і який буде подальший розвиток, який буде план мого розвитку. Все вам розкажу. Всім гарного дозимування, також приємної ранньої весни, теплої весни, щоб був хороший розвиток. Ну і, звичайно, перемоги нам, друзі. Всім пасічникам, моїм друзям вітання з Британії і слава Збройним силам України. Тримаймось, друзі. До нових зустрічей. Будьте здорові і не хворійте.